Сьогодні зранку на службу 102 зателефонувала 22-річна тернополянка і повідомила про те, що її зґвалтував таксист. Поліцейські відразу ж виїхали до дівчини за адресою, яку вона їм повідомила. Як з'ясувалось, тернополянка відпочивала у одному з нічних клубів міста. Близько 6-ї години ранку вийшла із закладу і сіла у вільне таксі. По дорозі додому таксист погрожував їй ножем і змушував до інтимної близькості, стверджує потерпіла. Після того, як чоловік зґвалтував дівчину, вона попросила в нього номер телефону для того, аби зустрітися наступного дня. Отримавши номер кривдника, тернополянка викликала поліцію.
Коли патрульні приїхали до неї, вона була в шоковому стані, вона абсолютно нічого не пам'ятала, ні марки автомобіля, тобто ні опис дати детальний в таксиста вона теж не змогла, тільки пам'ятала, що у нього немає на пальці двох пальців на руці, а також що він був одягнутий в все чорне. Патрульна взяла номер телефону цього водія і прикинулася пасажиркою, попросила, щоб він її забрав від кафе в центрі міста.
Таксист приїхав у зазначене місце, де його і зустріли поліцейські. Чоловік повністю відповідав опису дівчини.
Сфотографували і відразу надіслали патрульній. Вона показала фото ймовірного підозрюваного. Дівчина впізнала свого кривдника. Відповідно, чоловіка було затримано, доправлено в відділок поліції. Патрульні провели поверхневу перевірку. В автомобілі було виявлено два предмети, схожі на ніж. Ось наразі ним займаються слідчі, також доправили до відділку і дівчину для написання заяви.